Дивіться, які в парку лавандові поля. Це щось таке просто неймовірне. Краса незвичайна. Там і з тої сторони за курганом такі поля. І з цієї сторони. Дивіться, як гарно. Як пахне. Скільки тут бджол, джмелів. Вон літають. І не треба нікуди їхати. У Францію. Можна фотосесії робити тут. А як пахне.